Розкажи мені, ворожко, про майбутнє, про моє. Чи, як завжди, там все сложно, чи, може, він вже в ньому є? Розклади мені, ворожко, самий кращий твій розклад, щоби я жила майбутнім і не дивилася назад. Опа, наче за ти там дивилась. Опа, треба тебе та на привіз. До яких таких ворожок ти пішла, скажи на милость, чи ти трохи їбанулась, чи ти просто мать стомилась. Давай розкладемо по суті, так сказать, крапом вниз. Всі їхні здібності роздуті, не вір, благаю, пліз. До них ідуть лиш глупі люди, чи по приколу. Посміхнись, бо ти в накруті, подруго, астісь. Краще неси сюди свої гроші, купим на двоїх вина. Тут зрозуміло й без ворожок, ні ти.